Ми зганяли на море, а зараз братуха веде нас. Братуха, куда ты нас ведешь? Расскажи.
Чашу.
Что там интересного?
Почти ничего.
Водопад красивый.
Ну, водопада там пока что нету.
А,
Когда дамбу опускают, есть.
то есть это мы не вовремя, да?
Да.
Ну ничего.
Так зачем мы туда идем?
Посмотреть.
Я купаться.
Ну, там полезем нет.
Ось так виглядає ця чашка. Там он з дверей тече вода. Тут воно дійсно так в формі такої посудини. Коли йдуть дощі, дуже багато води, вона так фігачить прям жорстким водоспадом. Вон там Ромка з братухою гуляє. Ось звідси, власне, вода тече. Їздили сьогодні на море, а покупалися в цій калюжі. Такі сурові реалії, да, Далекого Сходу. Море тут, особливо на півночі, а північніше набагато Владіка, досить холодне. Люди тут купаються лише в серпні в основному. Ми поки були на морі, бачили лише одну людину, яка купалась. А машин там було штук 50-60 мінімум. І це лише машин. Вон братуха йде, вже одягнув шорти. Вон Ромка ловить мальків. І он я.
Это булыжник.
Как ты тут шел? Как?
Я остановился на камень, в котором не уверен.
И возвращаться завтра.
Не, возвращаться мы не будем. Приїхали до бабусі на дачу робити колодязь. Ось тут дача. Ось, до речі, лимонник. А ні, це обліпіха. Ось так тут вишня виглядає. А ось наш колодязь. Шалена просто глибина. Ми ще думали, зможе Ромко достати звідти чи ні. В колодязь дуже швидко прибуває вода. Тому ми спочатку спробували трубу поставити. Вон там її трохи видно за Ромкою. Але вона не допомагає. Зараз робимо конструкцію, щоб можна було швидше вичерпувати воду, бо чашкою вичерпували, не допомагає. Зараз спробуємо банку якусь присобачити, щоб воно вичерпувало нормально. В общем, копали ми копали і почався дощик. А я буквально секунд за 20 до цього такий беру Ромін плеєр, iPod, який лежить просто на землі. Кажу, я занесу його під накриття, бо зараз ще дощик піде. І так тільки заношу, виходжу, вже дощик іде. Ми прийшли в Дальнегорськ до хати ще одного мого діда. Тут минулого року було охеренне цунамі. Річка вийшла з берегів і все зносила. От його хата, ну він вже переїхав звідси.
Вот.
Есть это?
Ні. А отут тупо ніхіра немає. В общем, отут от далі за хатою була баня. За банею. За банею там ще була сарай. І це все позносило. Вот такі от дела. Отак от дом підфігачило. Ось сусідній дом. Отак виходив з баньки, і до річки було метра 4, мабуть. З баньки виходиш, в річку нирнув і назад. От така от фігня. Блін, тут кожен день майже такі відони, то туманчик, то сонечко, накатує на сопки, то знову туманчик. Тут он кажуть нам, що на четвер циклон передавали, ми якраз збирались їхати. Завтра середа, тому хизи, будемо дивитися, що там як, може, завтра поїдемо. В общем, будемо розбиратись, але відони тут просто офігенні.
Ночь на костры под запретом. Сернистый путник сбился с пути. Самый темный час перед рассветом. Если верить, то можно дойти. Ночь на костры под запретом. Сернистый путник сбился с пути. Самый темный час перед рассветом. Если верить, то можно дойти.